Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Поговоримо про заходи до Дня пам'яті та чудову Кейт, а також як палац переплутав та виставив не ті фотографії на аккаунт. Тож обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, а також на мій телеграм-канал, а ми з вами починаємо в усьому цьому розбиратися. Тож починаємо по таймлайну з фіналу Earthshot Prize Award. Принц Уельський сказав, що хоче, щоб його екологічна премія змінила світ на краще протягом наступного десятиліття, у середу, коли вони відзначали цьогорічних переможців. А він завершив церемонію нагородження у Кейптауні. Так як переможців є декілька, на заході Гайді Клум, Ніна Добрєв, про яких ми вже говорили з вами минулого тижня, якраз таки і оголошували лауреатів премії розміром один мільйон фунтів стерлінгів у кожній з категорій. Звичайно, на цьому заході не міг Вільям не згадати Кейт, він похвалив її, сказав, що вона весь рік була чудовою, що він нею пишається. І сказав, що, на жаль, вона не змогла приїхати, але спостерігає за церемонією вдома. Тож earthshot закінчився доволі позитивно. А ми з вами починаємо новини з прекрасної Кейт, точніше заходи до Дня пам'яті. Вона майже всюди була Senior Royals, саме на заходах до Дня пам'яті. Взагалі, що таке День пам'яті? День пам'яті в народі також називають маковим днем через традицію носити мак на шпильці. День пам'яті, який відзначається в державах-учасницях співдружності після закінчення Першої світової війни, щоб вшанувати членів Збройних сил, які загинули під час виконання службового обов'язку. У більшості країн День пам'яті – це одинадцяте листопада, саме на день закінчення військових дій Першої світової війни. Військові дії закінчилися об одинадцятій годині одинадцятого числа одинадцятого місяця, відповідно до перемир'я, підписаного представниками Німеччини і Антанти. Перемир'я набуло чинності саме об одинадцятій нуль нуль за центральноєвропейським часом, а війна закінчилася підписанням Версальського договору двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І традиція Дня пам'яті виникла саме з Дня перемир'я. Перший день перемир'я відзначився в Букінгемському палаці, починаючи з того, що король Георг П'ятий влаштував бенкет на честь президента Французької республіки ввечері десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Перший офіційний день перемир'я відбувся згодом на території Букінгемського палацу наступного ранку. Під час Другої світової війни багато країн змінило назву свята. Країни співдружності називають його День пам'яті, в США обрали День ветеранів. Тож це заходи, які з року в рік відбуваються, і вони вшановують тепер вже пам'ять не тільки полеглих під час Першої світової війни, а взагалі під час всіх воєн, в яких брали участь країни співдружності.
На цих заходах не було королеви Каміли. Напередодні палац зробив заяву, що у Каміли інфекція дихательних шляхів, і вона, на жаль, не зможе брати участь у заходах, вона відмінила всі свої виходи. Найперший захід, який був до Дня пам'яті, був у п'ятницю. Кожного року створюється поле, пам'ятки, ставляться хрести, які вкриті маленькими штучними квіточками маку на пам'ять загиблих. І цей захід мала якраз таки відвідувати Каміла, але так як вона захворіла, в цей день її замінювала Бергіта, герцогиня Глостерська. Під час служби вона встановила свій хрест перед двома іншими, які також спочивали на могилах невідомих солдатів, загиблих під час Першої та Другої світових воєн. Декан Вестмінстера, преподобний Девід Хойл, у своєму зверненні нагадав, що на цьому полі пам'яті ми збираємося згадати тих, хто віддав своє життя в конфліктах нашого часу, щоб ми могли насолоджуватися свободою та миром. З цього заходу розпочалися заходи саме до Дня пам'яті. Наступний захід, він був у суботу. Підписники мого телеграм-каналу, мені здається, мене вже м'ютили, бо я там по двадцять постів з фотками кидала. Принцеса Уельська з'явилася в королівському Альберт-Холі на фестивалі пам'яті. І, в принципі, це такий перший захід, де ми можемо її настільки близько роздивитися впродовж довгого часу. Спочатку вона зупинилася, щоб поговорити з віце-адміралом Полом Беннетом, національним президентом Королівського британського легіону, коли вона зайшла в цей центр. Як на мене, Кейт сяяла, витончена фігура в чорній сукні, вони йшли разом з принцем Вільямом у цей красивенний зал, щоб відзначити честь військ... британських військовослужбовців. Дуже вона прекрасно виглядала. Звичайно, також був король, який цього року став якраз таки покровителем Королівського британського легіону, герцог герцогиня Единбурзький, принцеса Анна, а також герцог Кентський, герцог герцогиня Глостерський і, звичайно, сер Тімоті Лоренс. З самого початку почалося з того, що вони приїхали, Вільям і Кейт, вони приїхали до цього залу, і перші кадри, як вони виходять разом з автівки, проходять разом. Видно, що Кейт трішки приобняла Вільяма, потім Вільям злегка, з любов'ю так і при... приобняв. Прям топить серце абсолютно, наскільки вони почали один з одним взаємодіяти. Я потім знайшла статтю експерта з мови тіла для Mail on Sunday, які сказали, що королівська пара не могла тримати руки подалі один від одного, і, можливо, тепер вони будуть набагато більш відкритішими щодо демонстрації сили власного кохання. А на що я відразу звернула увагу, каблучка з заручин у неї на місці. Тож, швидше за все, це доволі велика прикраса, і вона буде її надягати на великі події, більші події. Сукня на ній Олександр Маквін, сумочка Шанель та улюблені її підбори Джиммі Чу. Вона часто обирає саме Джиммі Чу.
Сережки та намисто з перлами. Сережки – це Колінгвуд, вони належали принцесі Діані. Софі виглядала прекрасно, їй личить чорна оксамитова сукня, це Сюзанна Лондон. Зазвичай сукню цього бренду ми бачимо на Камілі. А також вона додала туфлі Крістіан Діор і полкова брошка Юманлі королеви. Вона є королівським полковником цієї гвардії і, звичайно, брошка з маком. Також ми можемо роздивитися Бергіту, її образ мені приємно вразив, сережки з рубінами, під маком у неї брош корпуса генерала-ад'ютанта, а велика брошка просто вкрала всю мою увагу, величезна, сапфіри, рубіни, смарагди. На жаль, назви цієї брошки я не знайшла, але знайшла, що ми вже бачили колись на Бергіті цей виріб у минулому, вона його надягала як кулон. Вона тоді поєднувала його з діадемою жимолості королеви Марії на бенкеті в ратуші під час державного візиту в Сінгапур у дві тисячі чотирнадцятому році. Насправді, я ще пошукаю, може я зможу знайти, як саме вона називається, але зараз інформації точної назви і звідки взагалі взялася ця прикраса не було. І що дивно, бо вона вже вдруге її надягає за там останні, окей, там п'ятнадцять років. Доволі велика прикраса, тому цікаво взагалі, що це саме, звідки вона взялася. Чарльза, як завжди, настрій на висоті, він такий щасливий постійно, мені здається, раніше не був. Це людина, якому прям личить бути королем. І, звичайно, в цей день, в принципі, надзвичайно багато уваги було приділено саме принцесі Уельській Кетрін, тому що всі за нею сумують, вона виглядала чудово, її неймовірна укладка, макіяж, сукня, абсолютно все привернуло на себе увагу. Виглядала вона чудово, дійсно чудово. Наступний важливий захід до Дня пам'яті був у неділю. Він почався з церемонії кенотафу, король поклав вінок до кенотафу з нагоди Дня пам'яті. Потім вінок від імені королеви поклав майор Олівер Планкет, і вінки також поклали принц Уельський, герцог Единбурзький і принцеса Анна. Тан Пітер Майбург поклав вінок від імені герцога Кентського. Звичайно, на церемонії на балконах були Кейт, герцогиня Единбурзька Софі, герцог герцогиня Глостерський, герцог Кентський, віце-адмірал сер Тімоті Лоренс. Принц Уельський прийняв салют від в минулому колишніх військовослужбовців і цивільних організацій на параді кінної гвардії. А саме на цьому заході вважається, що королеву Камілу замінювала Кейт, о, замінювала Софі. Вони стояли разом на одному балконі з Кейт.
Частиною церемонії є двоххвилинне мовчання, і в момент цього двоххвилинного мовчання Кейт закривала очі і стояла з заплющеними очима. З історії її родини ми знаємо, що в неї було багато предків, які загинули. Три брати її прабабусі загинули під час Першої світової війни, і вважається, що у неї три маки на честь саме кожного з членів її родини. І на Кейт на цьому заході це Кетрін Валкер, і я такого ажіотажу та переляку експертів, які розбирають саме гардероб Royals, не бачила давно. Вони страшенно сперечалися, що це за сукня. І поки сам бренд не підтвердив, то ми і самі не знали, що точно це, що точно це ця сукня з цього бренду. Спочатку говорили, що вона переробила трішки сукню з похорон королеви, але потім роздивилися, що інший виріз, інші окантовки. Потім говорили про те, що, можливо, це взагалі якась перероблена стара-стара річ, але ні, це підтвердив потім цей бренд, і все ж таки це сукня від цього бренду. А також капелюх на ній Джульєт Мілінері. Цікаво, на Кейт були сережки Бахрейн. Сережки з діамантами та перлами, які колись подарували королеві Єлизаветі король Бахрейну на її весілля. Якраз також король Бахрейну в гостях у Великобрит... Великобританії. Ну, я не думаю, що це співпадіння, але доволі цікаво. І також брош королеві Драгунського гвардейського полку. Це, в принципі, ті самі прикраси, які були на ній в Альберт-Холі минулого року, а брош підкреслює її роль головнокомандувача. На Софі намисто та сережки з перлами та діамантами – це її особисті прикраси, і брош королівського ірландського полку. Сукня Мейсон Валентіно. І так цікаво вийшло, спочатку піарники палацу виставили ряд фото, і я їх гортаю, гортаю, оп, і там фоточка, де Каміла і Кейт. Взагалі інший образ, взагалі інша фотографія. Я думаю, блін, звідки Каміла і Кейт на фото? І я розумію, що вони випадково виставили фотографію з минулого року, проходить дві-три хвилини, вони зносять цей пост, виставляють відразу новий пост, і в кінці остання фотографія Софії і Кейт, вони явно просто переплутали фото і випадково <laughs> додали фотографію з попереднього року. Кейт та Софі хотілося роздивлятися весь час, що вони були на, на балконі, закінчив грати гімн, і, звичайно, вони покинули балкон. Перед тим, як вони пішли, Софі поклала руку на плече Кейт. І це такий був елемент підтримки, моральної підтримки. Було видно, що під час двохвилинного мовчання Кейт явно згадувала щось важливе зі своєї історії, і я думаю, такі заходи для неї поки морально, може, навіть трішки важко переносити, але виглядає вона надзвичайно гарно і тримається абсолютно молодцем. Також в цей день можна роздивитися Бергіту, вона знову виглядала чудово, перли на шиї та сережки з перлами, а під маком знак стрілкового полку. І не обійшлося від страшенного крінжу, вибачте, але іншого слова я підібрати просто не можу. Наступного ранку учасниця дискусії Good Morning Britain Наріндер Каур, вона заявила, що Кейт Мідлтон настільки постаріла, коли повернулася до королівських обов'язків після лікування раку. Вона зробила собі репост статті про те, як принцеса Уельська відвідує неділю пам'яті в кенотафі, вона стоїть якраз на балконі, і підписала справжнє питання, чому Кейт так постаріла. Хіба їй лише сорок два? Вона що, курить? Це єдине пояснення. І, ну, звичайно, на неї накинулося. Ну, бо привіт, Люба, ця жінка пережила хіміотерапію і виглядає чудово. Вона така худенька в свої сорок два роки. І навіщо писати, що єдине пояснення в тому, що Кейт палить? Просто що? Ну, як совість <laughs> дозволяє таке писати? Потім тіл... Потім телеведуча поділилася відео, в якому сказала, що її твіт був дурним, і розкритикувала тролів, які надсилали їй расистські, сексуальні якісь образи. А вона сказала, що я краще зроблю швиденьке відео замість твітів, бо це все стає взагалі не смішним. Я опублікувала дурний твіт, це не було моїм наміром, мій, мій намір не був злим, неприємним. Я не така, хто мене знає, всі знають, що я не така. Нерозумно було писати про старіння, я це визнаю і вибачаюся, якщо це було образливо. <laughs> Я перепрошую, але от якщо це було образливо, ні, ну вибачилися і добре, але в першу чергу давайте не писати про те, що жінка погано виглядає, можливо, вона курить, коли вона тільки завершила хіміотерапію. Ну і, і в принципі, я не знаю, Кейт виглядає добре. Як на мене, вона реально виглядає добре. І можна, будь ласка, ми будемо більш терпимішими, добрими людьми, бо це просто якийсь повний треш, як взагалі таке можна було написати. Тут, знаєте, такі фрази можуть образити не лише просто людей, які фанатіють від Кейт Мідлтон і люблять та поважають, а просто від будь-якої людини з точки зору людяності. О, Господи, нащо таке писати? Оце дуже слушне буде питання. І вже одинадцятого листопада, це сам день перемир'я, меморіал відвідувала Софі. Вона взяла участь у службі, у службі перемир'я в Національному меморіальному дендропарку.
Ця служба включала гімн, читання і молитву, і також, звичайно, покладання вінків на честь загиблих. Брош на Софі – це емблема корпусу королівських інженерів та механіків. Образ в цілому королівський, інакше взагалі не назвеш. А Софі личать такі берети, шляпки, я б сказала, які доволі високо підіймаються від чола. Меморіал цікаво спроектований, він таким чином зроблений, що щорічно об одинадцятій годині, одинадцятого дня одинадцятого місяця промені сонця світять безпосередньо в центр споруди і освітлюють бронзовий вінок всередині меморіалу. І, в принципі, цим таким заходом одинадцятого числа і завершилися всі заходи до Дня пам'яті цього року. А тим часом ми змогли побачити предзаписане відео від Меган Маркл та принца Гаррі. Вони на цьому відео знову вдвох. Це просто шах і мат таблоїдам-розлучникам. А вони надягли шпильки з маком, тому що це відео воно вийшло напередодні Дня пам'яті, сьомого листопада. Вони виступили на предзаписаному відео на першій глобальній міністерській конференції з питань насильства над дітьми у Колумбії. Це конференція, про яку ми говорили під час їх туру до Колумбії. Вони говорили про важливість безпеки дітей в інтернеті. І на відео, як на мене, видно, що Меган доволі близько стоїть до камери, і через це просто адово видно, як вона отак читає з цього суфлеру, в неї ці очі просто так бігають. І я просто додам шматочок відео, бо я не знаю, як це назвати. У Меган доволі такий специфічний вид подачі інформації. Вона або нервує, або хоче, щоб думали, що вона нервує. Оцього я не розумію. І ну, якось ти на неї дивишся. У неї є сильніші виходи, ніж цей, на мою думку. Одночасно з цим, після виборів дві тисячі двадцять четвертого року, коли зараз в США обрали Трампа, у таблоїдах то і справа, це статті про те, що зараз Гаррі виженуть з країни. Просто виженуть і все. Всі занепокоєні юридичним статусом Гаррі у США. І отут хочу у всіх таблоїдів запитати, яке громадянство Меган Маркл? Сполучених Штатів. Звичайно, ми з вами не знаємо, за якою візою живе Гаррі у Сполучених Штатах. Ми взагалі цього не розуміємо. Але якщо це кей два віза, їх два види. кей один – це коли ви ще не одружені, робиться віза, людина заїжджає до Сполучених Штатів і на місці вам дається дев'яносто днів для того, щоб розписатися. Так як Гаррі і Меган вже одружені, то це точно, якщо вони робили цю візу, то це кей два. Коли ви вже одружені, і ти як ем, чоловік або дружина громадяна Сполуч... громадянина Сполучених Штатів може заїхати до Сполучених Штатів, і там спочатку дається грін-карта на два роки, і потім ця велика повноцінна грін-карта на десять років. І вони переїхали у дві тисячі двадцятому році, зараз кінець двадцять четвертого. Я взагалі впевнена, що в нього навіть вже не дворічна грін-карта.
Ну, або у нього талант віза. Ну, ми ж не знаємо точно, який в нього документ. І якщо навіть у нього талант віза, то ну, ви уявіть просто, який у нас натовп, скажімо так, простих смертних роблять собі пачками ці візи талантів США, коли ти майстер манікюру, бровей, наприклад, класний, ти підтверджуєш якісь публікації в журналах, перемоги в конкурсах, тобі дається хороший юрист, все, у тебе є талант віза. Я думаю, що принц Гаррі з його інвіктусом, книгами, іншими всіми речами, ну що, він не може підтвердити, що він вартий візи талантів? Я впевнена, що вартий, я впевнена, що в нього нормальна абсолютно грін-карта, ніхто його не вижене зі Штатів. Це я взагалі не можу собі уявити таку ситуацію. Бо зараз купа ініціаторів різних проєктів почали підіймати питання, що ну Меган, звичайно, може залишитися у Сполучених Штатах, у Сполучених Штатах. Ну і на тому до... <laughs> дякую, бо вона громадянин Сполучених Штатів, вона, звичайно, може там залишитися. Не вірю в те, що хтось вижене принца Гаррі зі Штатів. Ну, це юридично неможливо. Можливо, оцей момент з тим, що він випустив якраз книгу, були оці проблеми з тим, що він розповів про наркотики в своїй книзі. Можливо, воно просто припало на момент, коли він з двохрічної грін-карти переходив на постійну, скажімо так, там десять років вона. Можливо, в цей момент у нього були проблеми, але він явно переїхав більше, ніж чотири роки тому назад. У нього явно вже оця довгострокова грін-карта, ніхто його нікуди не вижене. Ну і тим часом принц Гаррі, якого все ніяк не виженуть з країни, відвідав гала-вечерю від організації Пета Тільмена. Тут він вже знову був сам, без Меган Маркл. Це та організація, яка на честь загиблого воїна Пета Тільмена, тоді ще дуже незадоволеною була мама Пета Тільмена, що саме принц Гаррі займається цією організацією. Але, як бачимо, продовжує цим займатися, багато взаємодіє з вдовою Пета Тільмена, тому привертаю увагу до важливої організації і слава Богу. Свій двадцять перший день народження відсвяткувала леді Луїза Віндзор. А зараз вона живе своє студентське життя у Сент-Ендрюському університеті в Шотландії, і мені здається, в цей день складно не згадати, яке взагалі чудо, що ця дівчинка жива, здорова, чудова, прекрасна, тому що пологи Софі були надскладними, у неї було гостре відшарування плаценти, і, як тоді повідомлялося, вона була в десяти хвилинах від смерті у відділенні невідкладної допомоги. Її чоловік, принц Едвард, тоді не міг бути присутній, бо він був на Маврікії з офіційним візитом. Пологи почалися передчасно. Але добре, що все добре, вона змогла народити Луїзу ем, після екстреного кесарева розтину. Але, звичайно, а, саме через ем, таку ситуацію з пологами, всіми цими ускладненнями, це їй призвело до езотропії. Леді Луїзи – це захворювання, коли в обидва ока вони не дивляться в одному напрямку, але Ми пам'ятаємо, що раніше ця ситуація була набагато складніша, зараз вона і дивиться набагато краще, їй робилися операції, і не дивлячись на таку, на такі надзвичайно складні пологи, Софі тоді пішла і на другу вагітність, і у них прекрасні діти, і сама прекрасна принцеса Луї... не, вона не принцеса, леді Луїза Віндзор, тому ми обов'язково, звичайно, вітаємо її з цим важливим-важливим днем. Вона прекрасна дівчина, вона мені завжди дуже подобалася. І якраз зараз, в понеділок, до Віндзорського замку прибув король Бахрейну. Король Чарльз зустрів Хамада бін Іса Аль-Халіфу у своєму королівському домі у Віндзорі. Чарльз прийняв короля Бахрейну для того, щоб відзначити його срібний ювілей. Хамад і Чарльз обійняли один одного перед тим, як король Бахрейну здійснив таку королівську, королівську інспекцію першого батальйону Валійської гвардії перед королівським маршем, а потім вони зайшли випити чаю в замку. Взагалі Хамад і Чарльз, вони знайомі десятиліттями, вони давно мають зв'язки між собою. Ем, взагалі король Хамад і його син Сальман раніше приєднувалися до покійної королеви Єлизавети в королівському ложі на Аскоті доволі часто. Його покійний батько ем, Іса бін Сальман Аль-Халіф проводив час з покійною королевою Великобританії та принцем Філіпом на королівській вечірці під час туру пари по Близькому Сходу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тому стосунки між Бахрейном та Великобританією з монаршої точки зору завжди були доволі теплі. А на цій абсолютно королівській ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дякую вам за вашу увагу. Обов'язково пишіть, як вам Кейт, як вам Софі, взагалі, як вам всі ці заходи до Дня пам'яті. Тож дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося!